Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Диктатор Росії Путін зібрав термінову нараду після заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова про те, що дев'яносто українських безпілотників зробили літ, наліт на резиденцію Путіна у Валдаї, Нижньогородська область. Він е, терміново збирає російських генералів, сідає перед ними в військовій формі і заявляє про те, що війна буде продовжена е, в дві тисячі двадцять шостому році. Головною метою російських військ є е, визволення Донбаса повністю, сказав Путін. Головне завдання російських військ після того, як ми зараз взяли Сіверськ, звільнити повністю Донбас, Дружківську, Слав'янську агломерацію усю, сказав диктатор Путін. Коротка заява. Сидів він у військовій формі, суворо дивився на генералів. До речі, з'явився той генерал Кузовльов, да, який обманув Путіна і отримав за обман Героя Росії. Пам'ятаєте, він Путіну сказав, що Куп'янськ захоплений. Так от потім він щез, говорили, що його просто зробили мертвим, застрелили або втопили в Москва-ріці, а Кузовльов живий здоровісінький, його посадили прямо поруч біля Путіна, наводили на нього камеру, щоб всі бачили, що Кузовльов живий. Для чого це їм потрібно? Але справа це, як кажуть, інша. А головне те, що Путін дав команду. Війна йде і буде в дві тисячі двадцять шостому році, і Росія буде наступати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.